Усіх вітаю! І сьогодні відео з розряду вихвалянки. Хочу вам похвалитися цвітінням мого рожевого дракона, моєї давньої мрії. Ось так цієї літньої пори він розквіт і випустив мені аж 15 квіточок. Цікава історія в цієї рослинки. Я давно мріяла про рожевого дракона, але ніяк не могла його знайти, шукала в інтернеті, шукала в магазинах, не було. І якось одного грудневого дня я зайшла в Епіцентр. Зовсім в моїх планах не було придбання орхідей, адже вже землю присипало першим снігом, навіть легкі приморозки були. Заходжу, і тут я про все забула, чого я прийшла в Епіцентр, що я там мала купувати. Дивлюся, з-поміж різних орхідей, там якось так було, що велика рожева гама була. Видніється оця краса. Ось така у крапочки, така гарнюсенька, така мила. Схопила я цю орхідею і помчала до каси. На виході дивлюся, холодно, дивлюся, сніг лежить. Як же ж її довести додому? А у нас Епіцентр розташований на околиці міста, і до центру треба їхати автобусом, іти пішки додому. Я вправним рухом зняла з своєї шиї шерстяний шалик, зав'язала орхідею акуратно і пішла до автобуса. Ці хвилини моєї поїздки в автобусі мені здавалися вічністю. Це, мабуть, до центру яких 20 хвилин треба їхати. Мені здавалося, що я їхала 2 години. Я весь час хвилювалася, що їй буде холодно. Коли я зійшла з автобусу, я просто бігла додому, щоб вона не змерзла. І що ви думаєте? Все одно вона отримала стрес, і все одно вона поскидала бутони. Ті квіти, що розквітнули, ще якось трималися, а бутончики відпадали один за одним. Так ми з дракончиком пережили стрес. Переохолоджені пуп'янки повідпадали, розквітлі квіточки ще квітнули місяць-півтора, але очікуваної радості від покупки я не отримала. Довелось чекати кращих часів. Відрізала я дракончику частину квітконоса, а частину зі сплячими бруньками залишила. Хоча, зізнаюся, я таке не практикую.
Бо не люблю тих цурпалків, які стирчать, я волію дочекатися нової стріли. Але десь у кінці лютого мій дракончик прокинувся і дуже швидко випустив новий листочок. Ось там він видніється, такий смугастий красень великий. Саме по цих листочках я і впізнала, що це дракон, і була на 100% переконана, тому що часто дракон з Манхеттеном плутають, ще з якимись іншими сортами. А потім почав нарощувати корінці. Коренева система в нього була слабенька, вони прокинулися і стали відростати. От тоді я зрозуміла найкращий час його пересадити. Що я й зробила йому. Ось хочу вам показати, як виглядає посадка, в якій він росте. Я посадила його в пластикове відерко. Цю ідею десь я запозичила в інтернеті в когось з блогерів. Може, вони не дуже естетичні, не дуже гарно виглядають, але зате дуже зручно і недорого, так би мовити, бюджетний варіант. Ось тут корінці, унизу керамзит. Обов'язково завжди даю в посадку мох сфагнум, який сама збираю в Карпатах, кору, кора купована, хоча буває, що й сама заготовляю кору. І так він собі тут дірочки поробила. І так мій красунчик став рости, нарощувати корінчики. І одного прекрасного дня я дивлюся, а мій вихованець вирішив випустити стрілу. І так само прокинулася стріла на старому квітоносі. Отже, ось це нова стріла, новий квітонос, а ось там торішній, з яким я його купувала і якого я обрізала вже після квітіння. Там ще одна брунючка пробувала вийти, але, мабуть, не стало йому сили. 15 квіточок. Ось така краса, така рожева, мила хмаринка. Хочу сказати, він дуже безпроблемний, невередливий, а краса його зовсім не поступається якимось іншим дорогим орхідеям. Так, якщо не маєте в своїй колекції, спробуйте придбати.